Привіт-привіт, мої хороші! Сьогодні ви зі мною на каналі Української відьми. Звуть мене Аня, я вас дуже рада бачити. Сьогодні ми дивимось, що вам кажуть духи роду, що вам кажуть вищі сили, яка підказка йде до вас від Всесвіту. Загальна інформація, потокова, що вам треба знати просто зараз. Спочатку ми подивимось загальний фон, який в нас майбутній період, що чекає, потім я зроблю декілька варіантів, тобто вже всередині відео. Дівчата, не забувайте підписуватись, дивитись виклик чоловіка на розмову, щоб він з'явився в вашому житті. Та зроблю такий гарний ритуал вам на вроду, щоб ви були гарненькі, такі магнетичні, жіночні, на вроду та на жіночність. Якщо у вас це заблоковано, якщо є якісь там проблеми, вороги, щоб це розблокувати, так як вона в нас зростає, місяць іде у ріст до повнолуння, до повені, то можна робити собі на красу, потім на грошики. Ну, коротше кажучи, роботи в нас з вами дуже-дуже багато. Що хочеться попросити, якщо вам подобається відео, не забувайте лайкати, ділитися їм, щоб нас ставало більше. До мене звертатись на Telegram. Так, що вам каже Всесвіт? Що вам кажуть духи роду? Дівчатка, дивіться. Захищай свої кордони. Тобі треба захистити свою територію, можливо, будинок, можливо, робоче місце від зла, від таких моментів, від м, пліток, якихось, ну, недобрих, маленьких злих людей, від недобрих намірів. Дивіться, дівчата, в кого такі великі сплески емоцій, тобто ви спокійні, спокійні, потім дуже сильно нервові, знервовані, Або так е- різко за щось переживаєте, або щось там дуже сильно близько до серця берете. Не відпускаєте щось з минулого. Реагуєте на одні й ті ж самі проблеми, граблі, зрозуміло, так? Однаково, так, як і раніше. Тут такий вам така порада. Не закривайся, не сварися, не нервуй. Якщо ти не можеш, ну, бути дуже спокійною. І буває таке, що ти як бомба взриваєшся, тоді треба дивитись причину в минулому. Щось зруйнувало щастя в сім'ї. Руйнація. Дивись, тут в тебе повинні бути, були бути стосунки такі дуже добрі, дуже легкі з чоловіком. А, чо, а стало дуже важко. Як прив'язана ти до нього. Ти віддаєш, а він тільки користується. Тут загальна інформація, тут ситуація в тому, що то може бути колишній, але один хтось користувався, а ти тепер сприймаєш і інших людей так, ну, з занепокоєнням, більш різко. Давайте зробимо, яку колоду взяти. Тепер розділимо трошки, да, наші варіанти. Давайте щось. Таро зеленої відьми. Хай тут нам попрацює трошки. Порада тобі згори. Давай, моя хороша. Обирай свою карту, тобі порада особиста. Можеш задати якесь питання, загадати, отримаєш відповідь. Тут, дивіться, працюй, розвивай свою жіночність, свою красу. Ті навички, які ти... Що ти вмієш? Руками працювати, словом володієш добре. Вночі можуть під... приходити підказки. Дівчата, в кого приходять у вісні? Хтось з родичів? Тут є негативна програма, треба розібратися.
Працюй, сконцентруйся на досягненні гарних результатів на роботі. Якась зустріч з родичами йде з живими. За тобою хтось спостерігає, ворог є, тінь за тобою ходить, хоче відібрати в тебе добро. Вважає, що ти дуже добре живеш, заздрить, спокій твій відзабрати. Може бути тут точно неспокійно. Дівчата, тут у вас є якісь передчуття, тут кажуть, більше бувай на природі. Дихай, дивись, обмінюйся енергіями, заряджайся, своє здоров'я поправляй на природі. Чоловік як або відмовився від тебе, або не розвиває стосунки. То кажуть, є змії, які поїли твоє особисте життя. Тут треба трошки попрацювати над ним. Порада. Працюй, будь в стосунках, якщо не виходить, працюй над цим, тому що в тебе стосунки гарні. За двойкою чаш гарні любовні стосунки повинні бути. Якщо вони не приходять, не прийдуть найближчим часом, то ви знову ті ж самі карти достаю для тебе, колода. Слухай підказки, займайся роботою. Якщо налагодиться особисте, треба щось, треба втручатись. Другий варіант. Дорога попереду. Тут також є тінь, яка спостерігає. Але ти можеш позбавитися якихось проблем. Просто життя відведе тебе від поганих людей. В тебе є подружка з карими, чорними очима, яка тобі робить шкоду. Зглаз, звичайний. Романтичне знайомство, нові бажання. Тут кажуть, ти будеш заплутана, як тобі далі заробляти, що тобі робити. Відпусти ситуацію. В тебе тут от дуже добре буде в особистому житті. Якщо заміжні, то чоловік буде такий до вас уважний ваш. Якщо були самотні, то є надія на нові стосунки.
Хтось нечесний, бачиш, каміння тримає за пазухою. Ти дуже довіряєш людям, мабуть, така ж добра, як я, ти дурна. Хтось повернеться, хтось прийде. Яка звісточка від людини тебе чекає. Так, чоловік. Або повертається колишнє, або сварка ваша скінчується, і о, ти... Так, вдома буде е, добре, любов налагодиться, і ти підеш за покликом серця, або до чогось будеш навчатися чомусь, або будеш нові якісь навики отримувати, або мову вивчати, або просто з кимось у компанії дуже добре спілкуватись. Тут така порада. Якщо ви, навіть незважаючи на те, що я вам пропоную на майбутнє і прогнозую, віщую, так, ви можете відчувати тотальну відлюдність, бути відлюдником, сидіти вдома, над чимось працювати, ну, як я, тільки робити, що писати відео для Ютуба та приймати людей. Тут кажуть, ти сама собі перекриваєш нові можливості. В тебе реальна можливість приходить колишня, або чоловік, якого ти вже знаєш, і змінюється статус стосунків. Якщо ти цього хочеш, приймай інформацію та відкривайся до неї. Інакше ти просто просидиш отака. В тебе куча ресурсів, дивись, там тепло, тут гроші. Ти сидиш собі під ноги дивишся і в, в, у депресії. Дівчата, якщо не можете вийти з цього замкненого кола, приходьте, розблокуємо. Приходьте на особисті зустрічі по розклади, або пишіть мені, що вам треба конкретно, будемо дивитись. Всіх обіймаю.